Цю пісню фольклористи до недавнього часу вважали народною. А вияснилось, вона не тільки має автора, а ще й приховує цікаву родинну історію. А якщо я вам скажу, що вона ще й народилась на Франківщині? Цікаво, про яку композицію йдеться? То слухайте. Вітаю, це «Платівка меломана».
Повіяв вітер степовий,
трава ся похилила.
Композиція «Повіяв вітер степовий» вважається не тільки повстанською, а ще й стрілецькою. Вона оспівує події далеких 1917-20-х років. В збірках, куди з часом входила ця композиція, авторство було не зазначене. Тому й десятки років вважали її народною.
Повіяв вітер степовий, трава сі похилила, до бою хлопець молодий, дівчина затужила.
Все ж етнографи довідались правду. Рядки майбутньої пісні «Повіяв вітер степовий» написав журналіст Іван Маркович Витвицький з Івано-Франківщини. Він присвятив ці рядки своєму старшому брату Степану Витвицькому, який був січовим стрільцем і виборював незалежність України. Племінник Степана Витвицького розповів історію, яка передавалась у їхній родині. Під час боїв, коли Галицьку армію розгромили поляки, Степан повернувся в рідне село у ранах з підв'язаною рукою. А вдома дід його зустрів зі словами: «Що ж ти сам повернувся живий, а Україну не відстояв?» І, кажуть, Степан вцілілою рукою схопив гвинтівку та й вирушив назад. І більше не повернувся. Саме про Степана написана пісня «Повіяв вітер степовий». Хтось створив музику. І так народився легендарний історичний хіт.
То хлопець молодий, Його лише кохати, він впав, як той листок сухий, тобі буде лежати.
До речі, сам автор слів повторив долю свого старшого брата. Іван Витвицький, здобувши освіту журналіста в Берліні, ще деякий час працював у видавництві газети. А під час подій у 1939-му опинився серед вояків Карпатської Січі, звідки присилав повідомлення в газету. Занедовго був розстріляний. У родині Витвицьких кажуть, що найбільш схожу до оригіналу можна почути цю композицію у виконанні квартету «Явір». Та з часом змінилась не тільки мелодія пісні, а й слова. Тож зараз можна почути кілька варіантів стрілецького хіта «Повіяв вітер степовий». Знову пісня почала активно виконуватись на початку 2000-х. Саме тоді музичний твір увійшов до знаменитого альбому Тараса Чубая спільно із гуртами «Скрябін» та «Плач Єремії» із назвою «Наші партизани».
А був то хлопець молодий, його лише кохати, він впав, як той сухий листок.
Композиція «Повіяв вітер степовий» виконується і зараз у різноманітних обробках. Кажуть, вона наче ожила і оспівує сьогоднішні події. Втім, саме так і живе вічна повстанська музика. Вона повертається знову і знову у найважчі години. Слухаємо повстанський і стрілецький хіт «Повіяв вітер степовий». Це платівка меломана. Побачимось!
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його б лишень кохати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, мов той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.